Вітаю, друзі! Як і обіцяв, продовження по ресурсам. Повторю ще раз. Конституція України, стаття 13. Всі ресурси належать народу України, і кожен громадянин має право користуватись природними об'єктами відповідно до закону. Дивимося Бюджетний кодекс України. Ним, згідно першої статті цього кодексу, регулюються відносини, які пов'язані з бюджетом країни. Стаття 55 пункт 2 цього кодексу наводить перелік захищених видатків бюджету. Це такі кошти, які за будь-яких умов не можуть бути урізані чи змінені. І якщо переглянути той перелік, то можна знайти оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Що в принципі логічно, адже ви народились на цій землі і маєте право на частку багатства. Далі можемо переглянути закон України про місцеве самоврядування в Україні. Цікава тавтологія. Стаття 30, де розказують про повноваження виконавчих органів сільських, селищних та міських рад, і там є пункт 5. Забезпечення соціально-культурних закладів, які належать до комунальної власності громади, а також населення паливом, електроенергією, газом та іншими енергоносіями, вирішення питань водопостачання і так далі. Тобто з бюджету виділяються кошти на закупівлю енергоресурсів, а виконавчі органи громади мають ці ресурси закупити та забезпечити ними громадян. Також можемо переглянути Кодекс України про надра. У статті 4 «Власність на надра». Надра є виключною власністю українського народу і надаються тільки у користування. Запам'ятайте, у користування. Угоди, що порушують це право, є недійсними. Народ здійснює право через Верховну Раду і місцеві ради. Як я вже казав попередньо, затвердили бюджетні видатки, місцеві ради закупили. Як же вони обходять все це? А дуже просто. Вони сказали, що народ не користувачі, а споживачі. Тобто ті ресурси, які надавали вам у користування, виявилося, що ви їх споживаєте чи їсте той газ з електроенергією. А якщо їси, то плати. На цьому я поки зроблю паузу, ви можете перевірити всі посилання, і у наступному відео я продовжу.